А ви помітили, що коли почався бум фрілансерів, СММщиків, маркетологів, всі терміново ламанулися працювати на себе. І усі люди почали обсирати роботу в наймі, людей, які працюють на когось, і, в принципі, рахувати себе кращими за інших. Мол, глянь, який ти тупий, сидиш, тратиш свій час, працюєш на дядю. І після цього справді сидиш і починаєш рахувати себе другим сортом. Навіть є такий популярний елемент прогріву: звільнись з ненависної роботи і стань підприємцем. Таке визначення — абсолютна маячня. Всі люди різні. Темперамент, психотип, мозок банально працює у всіх по-різному. Не всім дано бути підприємцями. Для цього потрібен один тип мислення, а у когось він зовсім інший. Комусь простіше зростати по кар'єрній драбині, працювати на когось, бути під кимось. І у цьому немає нічого принизливого. Це не добре і не погано. Просто